Чотири матчі, чотири поразки, десять пропущених, нуль забитих. В цьому сезоні київське «Динамо» ризикує встановити антирекорд по виступам в Єврокубках.
Мне очень понравился бы футбол, если бы в, это, в этом не участвовала бы «Динамо Киев».
З тридцяти шести команд після чотирьох турів ми знаходимося на останній позиції. Мені цікаво, чи зможу я протягти киян в Play-off. В цьому проходженні Єврокубків є певні моменти. Опоненти трішки відрізняються. Через відсутність У П Л і додавання киян в іншу лігу неможливо відтворити те жеребкування, яке є в реальному житті. Але нам це не потрібно. Ми маємо останню позицію, ми маємо нуль балів, маємо десять пропущених і нуль забитих. Що ще треба? В першому турі ми поступились Славії три нуль, в другому турі поступились Вікторії два нуль, в третьому турі Андерлехту один нуль і в четвертому злили Атлетіко Більбао чотири нуль. Зараз нас чекає Лаціо. А партнером даного проекту являється Favbet. Сідайте зручніше, і ми починаємо. В нападі на цей матч вийде Гереро, під ним зіграє Буяльський, зліва Волошин, справа Кабаєв. Ярмоленка нема. Пара опорних Шапаренко, Бражко, зліва Вівчаренко, справа Караваєв, пара центральних захисників Дячук, Попов і в воротах Бущан. Я готовий, я йду мінімум за забитим, це мінімум! І мінімум за одним балом. Лаціо сильна команда. Але ну, нам же нікуди відступати, тільки вперед! Гереро починає з центра поля, поїхали! Дуже хочеться вірити, що в нас все вийде, все в нас вдасться. Нагадую вам, що граємо ми на легендарному рівні складності. Я зараз не практикую гру FIFA для свого задоволення. Задоволення я отримую під час записування відео, тому скілуха, пацани, low level. Ну і Динамо то в реальному житті зараз не прям феєрить. Проходить і роби туди, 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 туди. Готуємо подачу, можливо, там Гереро виграє. Той жорстко відлетів, можливо, там навіть це пряма червона картка. Це пряма червона картка. Скиньте це відео Екатерині Монзуль, і хай вона оскаржить мою думку. А ну, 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 треба нам не бігати по всьому полю, тримати свої сектори, в першу чергу Караваєць, хавати Пелегріні. Удар. Перший, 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 що виключаємось з гри? Вівчаренко виграє, Волошин погнав. Давай!
Пихне він, блін.
Через мікрофол все одно там його підзупинили. Сам заходь. Чудово. Це вже не чудово. Зараз отримаємо. Да. Одного форварда грати, це, це залупенція, пацани. Ну от один, він там бігає, вони закривають просто центральними захисниками цей пас. Півзахисниками. Підключай через фланг, давай, Волошин. На тебе всі надії. Ой, бля. Хорош. Хорош! Ще й залишились, там ще Ліон у нас. Там, ой, боже, я не знаю, як ми будемо брати бали. Я не знаю, з чого їх брати. Вони взагалі не втрачають, не втрачають м'яч. От через фланг можна... Ну і все, не можна, не можна! Хорош! Дячук. Категорично мало часу. Категорично.
Просто не забереш. Удар далі! Нічого собі! Оце він наважився. Ну, по ударам зараз поки що у нас один удар. Небагато. Небагато нічим нам похизуватись. Хорош! Він не зайде. От бачите. Хорош! Пасами взагалі біда. Nice. О, з прийомом. Добрий день. Дальній удар. Непогано. Оце вже щось схоже на атаку. Подача з кутового. Ну куди він так далеко вийшов? Добий! Пусти! Пусти! Проведел, вонючка! Наламав дров, подарив шанс, а потім вже його й забрав. Встигай, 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 ну що ти... Та, блін! Ліпнічак, ліва, давай. З червоної карти. Можна? Назарій, давай. Ну і все. Закрито. Офсайд був. Наш... Наш м'яч! Давайте, тягніть час. На жаль, немає тут скілових футболістів.
I learned how to get along, and so you're back.
Ти куди ти б'єш? Куди ти б'єш? Мінімальна поразка, друзі, один нуль. У нас залишається три тури. Ну, п'ять балів, щоб йти в топ двадцять чотири. Але як воно насправді буде, я не знаю. На шостий тур Ліги Європи невеликі зміни по складу все ж таки є. Будемо грати в два форварди. Ванат Гереро, під ними Шапаренко, зліва Волошин, справа Брагару. Опорна зона за Бражком, зліва Караваєв, справа Тимчик, два центральні захисники Попов, Дячук, в воротах Бущан. Тут слова просто не потрібні. Тут нічого не треба нікому казати. Граємо в себе вдома, домашній поєдинок, київське Динамо АЗ, поїхали! Скільки б я не кричав, але треба грати, треба грати, показувати результат, а не просто підвищувати голос. Таке закидання, ну... Ну, вигадувати треба. Вигадувати точно треба в цьому матчі. Хорош! Треба показувати боротьбу. Воно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Також непроста сильна команда. Браво! Воно! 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 п'ятнадцята хвилина вона! Але тут треба всі лаври віддати Волошину. Саме Волошин пройшов. І це перший гол київського «Динамо» в цьому розіграші Ліги Європи. Ну дали пробігти, дали втік. Мені здалось на секунду, що він тут зараз програє боротьбу в корпус, але ні. Ідеальний пас, ідеальне завершення. Караваєв у жовто. Двічі втратив м'яч. Далі пішло, поїхала подача! Гереро! Гереро! Дуже небезпечно. Попов! Звір.
Закидання туди. Приймає! Ай, не, не зміг віддати п'ятою. Атака продовжується. Вона ще! Ще один удар! Ще Гереро! Вони вже просто на відбивання грають. Через себе. Бумс! Не встиг трішки, але... Але тут Тимчик. Браво. Просто молнія Маквін в складі київського Динамо. Ну невже він не красень? Невже він не геній? Гереро, окреме дякую. Найбільше втрат зараз Волошина, але незважаючи на це, все одно він являється кращим у першому таймі. В меншості ми собі, на жаль, не можемо дозволити грати. Вона сам через простріл. Туди! Відверто крайки нідерландського клубу провалюються. Ой, Караваєв, Караваєв поліз. Хавати. Nice! Туш! Воно. <laughs> Ні, не повелись, не повелись. Ні, братанчик, я розумію, що ти відчуваєш себе королем цього поєдинку, але давай менше втрат. Диви, розігнав. Тячук, Попов сьогодні просто краще. Я Ярмолу не взяв з собою. У! У! Атака продовжується! Атака! Біловар! Куди ти так віддаєш? Перемога, друзі. Нарешті перша перемога в цьому розіграші Ліги Європи для київського Динамо. Нарешті перший гол, і другий гол, і третій гол. Сподіваюсь, це початок. Початок камбеку. І залишається у нас всього-навсього два поєдинки. Гра проти Мідтюланда та зустріч з Ліоном. На даний момент ми вже на тридцять другій позиції. Ми можемо не зайти. Ми можемо просто не зайти. Там дуже щільно розташовані команди. Якщо схема працює, то навіщо щось міняти? Склад абсолютно такий самий, який був в минулому поєдинку. Така слизька мокра погода точно буде працювати проти голкіперів, тому треба більше пробивати. Польсен. Втрачає м'яч, ще красень Тимчик! Ось таким треба настроєм грати. Ось так треба вриватися в гру. Я бачу. Туди. Пробиває мимо. Nice, Волошин.
Черговий удар по воротам наших опонентів. Через фол. Через фол треба було зупиняти! Ну не підштовхував, все чисто. А що з лівою? Отаке. Ну ми то тримаємось, але й опоненти тримають м'яч. Ну, повільно починається атака. Все ж таки слизько, пацани. І віддавати! Оу, офсайд! Я вже думав, ця атака піде в учбові підручники Барселони. Соренсен. Не проходить, поки що по пасам ми накриваємо. Польсен, Польсен! Офсайд. Після першого тайму нуль нуль. Моменти були. В реалізації, на жаль, не було. Як він там летів небезпечно. Більше пас. Воно! Ну що, Буя, давай. Вірю в Бую. Ну ще хвилин двадцять п'ять тридцять в нас є. Ідеально. Ха-ха! Як же я хочу забити, пацани. Як мені хочеться зараз завалити їм гол. Воно. Бай, вони хавають. Ну. Нарешті! Нарешті! Кабаєв за п'ятнадцять хвилин він забиває такий важливий гол. Фух, я вже просто все підключив. Всі свої ресурси, всю свою енергію туди. На оцю єдину атаку, яка закінчиться взяттям воріт. Так, хлопчики, тепер вже не треба бігти вперед. Тепер зіграйте спокійно. Від рахунку. Ну, раз від рахунку, тоді давайте. Тримаємо. Хоча б так, мінімально один нуль, на цьому вже буду дякувати. Вони дальніми... Це просто нам воздалось за всі ті моменти, в яких ми не змогли забити. Друзі, це було дуже нервово. В якийсь момент мені навіть здалося, що ми не зможемо. Шанс для киян все ще існує. двадцять восьма позиція. Ліон зараз на двадцять четвертій. Я вам скажу так, друзі, якщо ми перемагаємо Ліон, дев'яносто відсотків, що ми йдемо далі. Можливо, не дев'яносто, але шанси дійсно хороші. З дев'яноста я прям перегнув. Схема та сама, склад той самий, настрій той самий. Вирішальний поєдинок цього групового етапу, турнірного етапу, нового формату Ліги Європи. Перемога треба як Ліону, так і киянам. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вам нагадати про мій власний футбольний фаншоп, в якому можете придбати футбольну джерсі улюбленої команди. Поточний сезон, ретро-версії, фанатські концепти. Все це там є. Посилання залишу в описі, нагадую, що це мій власний фаншоп, тому ви можете навіть не перейматись, все буде на вищому рівні. Начебто газон окей.
Нормальний. Скидуй пасом. Якби ж ти зараз скинув на Ванатіка. Так, Леказет. Та там одні старички. Захар. Захар. Нормально. З такими ударами ми можемо працювати. А тепер сюди. Ідеально. Ну ні, це дуже просто. Вони будуть, будуть пасувати. Ну, насідають ці хлопчики на ворота удар. Сам набирає. Ну це просто накручує він велосипед. Та ну... <laughs> Ну, хлопці! От Бущан за таке повинен дати підзатильник. Ні. Ні! Я бачу, я бачу підключення. Погнав, воно! Ну сильніше! Ну, по небезпечним моментам все одно. Я б сказав би, що Ліон гостріше атакує. Після першого тайму мінімально ми перемагаємо з рахунком один нуль. О, ні, Караваєв не буде програвати. Не сьогодні. В будь-якому випадку. Не зараз. Надурили. Обікрав. Ванат. Заходить. Сам бий. Ну, тільки так, щоб не було розривів між центральними опорними півзахисниками і моїми захисниками. Ой, як прибрав! Ой, наклбол від Бражка, але голкіпер був готовий. Тут можна його. Офсайд! Подамо на дальню! Оу! Nice! Так, друзі, фінальний свисток! Третя поспіль перемога для київського «Динамо». Знову мінімально. Але три бали є. Три бали не пахнуть. Дуже вірю, що ми змогли далі пройти. Я просто сподіваюся на це. Топ вісім. Команди, які проходять напряму в одну восьму. Звісно, це Манчестер Юнайтед, Порту, Бешикташ, Галатасарай, Лаціо, Тоттенгем, Ференцварош та Андерлехт. Атлетіко Більбао далі, Фенербахче. Наступна десятка. Динамо тут немає. Окей. десять балів, двадцять перше, ще три позиції. Динамо є! Є Динамо! двадцять друге місце! Я сидів вище того, думаю, так, якщо зараз на вісімнадцятій позиції команди є, в яких одинадцять балів, нас дев'ять, тоді, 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 тоді. Ми вриваємось. Ми вриваємось, друзі! Ліон, вибач. Ліон, вибачте. Карабах закриває двадцять четверту позицію, яка дозволяє потрапити в одну шістнадцяту. І в одній шістнадцятій нас чекає Олімпіакос. Олімпіакос у нас здобув дванадцять балів. В цілому не так і багато, всього на три бали більше, ніж нас. Пропустив вісім, забив одинадцять. Ми, в свою чергу, пропустили одинадцять, забили п'ять. Ну що ж, друзі, як ви бачите, головна боротьба ще попереду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту. Хочете, щоб скоріше вийшов Play-off, накидайте лайк, напишіть комент. Всім вам дякую за перегляд, на все добре.
Листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітром.